Ну, і ще про дерева. Багато є коментарів якраз про посадку дерев. Давайте будемо садити дерева і зберігати природу. Давайте, я не проти. Хоча як це може врятувати від кліматичного цербера, не зрозуміло. Я думаю, все-таки на першому місці має бути порятунок людей і землі, а потім уже ми насадимо всього, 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 коли побудуємо благотворче суспільство. Ну і в процесі побудування не обов'язково відкладати надалі. Але чому мовчить ЗМІ і мовчать люди щодо пропозиції вирубати ліс і закопати дерева? Ви знаєте, я коли почула цю новину, і це реально говорять люди, серйозні начебто, а і підтримують ті, які мають наукові звання. Ось вам і вчені, ось вам і звання, про які так дехто турбується і переживає, і слухає тільки тих, в кого є звання і дисертації.